Сьогодні ми записуємо подкаст з Андрієм, підприємцем з України, який приїхав в Португалію, коли йому було 17 років. В перші роки працював офіціантом в ресторані, вчився в бізнес-школі, яку потім покинув. Повернувся до роботи в ресторані, який згодом купив, коли йому було 20 років. Наразі вже 6 років він розвиває цей проект, також купив бар на березі океану і, здається, не планує зупинятися. Це відео буде корисним для тих, хто шукає додаткові можливості. Впевнений, що досвід Андрія, його підхід до особистого розвитку і розвитку його бізнесу буде дуже і дуже корисним для всіх нас. Сьогодні ми записуємо подкаст з Андрієм, підприємцем з України, який приїхав в Португалію, коли йому було 17 років. В перші роки працював офіціантом в ресторані, вчився в бізнес-школі, яку потім покинув. Повернувся до роботи в ресторані, який згодом купив, коли йому було 20 років. Наразі вже 6 років він розвиває цей проект, також купив бар на березі океану і, здається, не планує зупинятися. Це відео буде корисним для тих, хто шукає додаткові можливості. Впевнений, що досвід Андрія, його підхід до особистого розвитку і розвитку його бізнесу буде дуже і дуже корисним для всіх нас.